Друзі, всіх вітаю! Отже, чому Новий рік саме першого січня, а не п'ятого січня чи першого квітня, друзі? Чому у нас є поняття про якісь березневі нові роки, вересневі? Власне, чому місяць грудень, останній місяць в році, в перекладі латини звучить як десятий, а не дванадцятий? Отже, ці загадки, які насправді переполонили нашу всю історію, ми сьогодні розберемо. Чому деякі святкували Новий рік в одні числа, а чому, наприклад, французи святкували, ну, майже тисячу років святкували Новий рік, ну, скажімо так, щороку в різний день. Отже, слід в першу чергу сказати, що Новий рік – це не просто календарне дійство, і на сьогоднішній день Новий рік у нас припадає, ну, скажімо так, не зовсім природним явищем. Що ж сталося? В першу чергу, Новий рік для наших європейської там культури, цивілізації, в цілому земних цивілізацій, це завжди зміна природи. В природі починається весна, і от якраз з весною і починається період нового року, тобто нового сезону. Друзі, і тут слід сказати, що ми вперше свідку... відзначаємо, вперше фіксуємо, коли ж Новий рік справляли як просто новий сезон. Це, звісно, межиріччя. Тобто країни, ну, це три тисячі років нашої ери. І от якраз тоді в березні починалося, але нестабіль... з нестабільної дати починалося святкування Нового року як нового сезону. Бо до того часу, коли будуть календарі, і люди будуть рахувати, це той рік, це сьой рік, насправді все було сезонним. І от якраз в межиріччі між долинами рік Тигр та Єфрат починала йти вода, піднімалася, що означало, що ось іде розлив води, і що? І почали святкувати. дванадцять днів святкували, друзів. Це не те, що за традицією ми після Нового року, перше, друге, там щось таке, ну і до Різдва старого намагаємося. Ні, дванадцять днів межиріччя святкували, і що ви думаєте, до нас дійшла одна з клинописних табличок, вони писали таким клинописом, такими паличками ставили такі трикутнички на глиняних табличках, і отак от писали. Так от, за цими клинописними табличками, їх дуже багато тисяч знаходять, от, навіть є одна фраза про те, що цього дня весь світ стає догори ногами і раб перетворюється на пана. То дійсно, насправді, такі гуляння були, що всі раділи, що знову води Тигра і Єфрата дають, будуть давати врожай, що сезон перейшов, що знову почався інший рік. І от, власне, тому дуже раділи. До речі, раділи не тільки в Межиріччі, ми з вами маємо згадати таку країну, як Єгипет. Так от, в Єгипті теж пов'язано все було з хліборобськими культурами. Там є річка Нил, і от Нил розвивав, розвивав, розвивався коли?
Звісно, наповнював водою прибережні зони, на яких моментально саджали. І от якщо йде розлив Нилу, то це ж святкувало. А розлив Нилу був пов'язаний з зірочкою Сіріус. Ну так, принаймні, знаєте, підмічали, що він виходив, і це був липень, друзі. І от свята, свято води, розливання Нилу, який давав життя, багатство і все на світі, це в Єгипті. Так от скажу, що ці свята так само, це була хода жреців, хода людей, фараони, ну, святкували цей рік. І от рік наступав у них з розливом Нилу. Тобто бачимо всі, що насправді календар як якоюсь такою датою першого січня у нас нічого не наступає, друзі. Окрім того, що першого січня наступає першого січня. Раніше Новий рік, безперечно, це ці от речі. Так от, звідки взялося число перше січня, друзі? Все дуже просто. Точніше, все дуже складно. І зараз я вам розповім про Україну, але перед тим зауважу, що перше січня взялося, ну, насправді, в Римі. Але і в Римі все було не просто так. Я вам вже наголосив, чому, чому останній рік, місяць року, грудень, або латиною десембер, так, десятий, є десятим, а не дванадцятим. А справа все дуже проста. В Римі, друзі, в році було триста чотири дні, десять місяців. Зима йшла одним періодом. І тому ми з вами розуміємо, що септембр, вересень, це септембр, сьомий, октобр, восьмий, новембр, новема, дев'ять і десембр, дес, це десять. Ось вони останні місяці, які є просто зачислівниками. Так от, був такий ще Нума Помпілій, напівлегендарний правитель, який успадкував владу від того самого засновників Риму, вважають сімсот сімнадцятий — шістсот сімдесят третій рік до нашої ери він правив, дуже був популярний правитель, Нума, цар, Нума Помпілій. Так от, Нума Помпілій зробив реформу. Він додав в зимовий період ще два місяця. Януаріус і Фебраріус, січень та лютий, зробивши дванадцять місяців в календарі. І в Януаріусі, додавши місяць Януаріус, січень, январь, він назвав цей місяць зимовий, начебто одинадцятий по раху-, за рахунком або який, та? Він назвав на честь бога Януса. А що таке Янус? А це цей той самий дволикий Янус, друзі, про якого ми чули. Але це вже традиція про дволикого Януса, якогось такого поганого божества, пізня. Янус був богом початку і кінця.
Він був богом е, входу та виходу. Ну, наприклад, коли вони щось мали серйозні справи, там, чи війну, воно відкривало завжди двері до храму Януса, щоб він зміг і закінчити цю війну, і повернутися назад. До речі, Янус це вважався одним з перших божеств на їхньому римському пантеоні. Так от, дволикий Янус саме був асоціацією того, що після грудня, десембра йшов місяць на честь бога Януса, який вже асоціювався з усім початком і закінченням. Таким чином відбувалися такі цікаві речі. Окрім того, на день Януса відпускали рабів. Ще одна традиція. Як дійсно тут не святкувати деяким людям? І таким чином, оце от перше січня, яке було назване місяцем Януаріуса та Януса, воно, звісно ж, почало вважатися як днем чогось початку нового. І не дарма вже набагато пізніше, у сто п'ятдесят третьому році до нашої ери, перше січня почало знаменувати Новий рік. Чому Новий рік? А тому, що не просто початок і кінець, а саме тоді консулів приводили до присяги, і це починався такий політичний ще рік. І слід зауважити, що перше січня все ж таки воно ці старі римські традиції залишились. Одночасно із тим, друзі, Римська імперія нам принесла ще багато-багато цікавих речей. Ви знаєте, в сорок шостому році до нашої ери Юлій Цезар зробив юліанський календар, вже де там ці всі дні підраховані, збільшені, звісно. Так от, саме тоді починається і відзначення першого березня. Але перше березня все ж таки як Новий рік у нас починається, друзі, з триста двадцять п'ятого року. Саме тоді в Нікейському соборі, це величезний собор християнської церкви, відзначили, що слід відзначати першого березня Новий рік. Але тут сталася проблема, і вони все ж таки сказали, що ця от римська система першого березня, яка могла б успадковувати, тут стала розбіжність між християнським календарем церковним та світським. І Нікейський собор визначив, що не перше березня, а перше вересня, друзі, слід вважати початком року. Чому? Тому що першого вересня відбувалася проповідь Христа після його хрещення, і він таким чином засвідчив пророцтво Старого Завіту, що буде Месія і що буде Новий Завіт. І от перше вересня, тут, до речі, слід зауважити, що у євреїв свято жнив проходило першого восьмого вересня. І відповідно, що саме поява Христа і його проповідь, яка відбувалася за рішенням Нікейського собору першого вересня, це і є оцим от переламним моментом. Друзі, бачите, як, скільки багато цікавих е, до переламних моментів. А одночасно з цим Нікейським собором, який триста двадцять п'ятого року, слід зауважити, що Константин Великий все ж таки наперекор цьому, але ввів свій цивільний Новий рік з березня на двадцять третє вересня. Тобто за церковним починався першого вересня з четвертого століття, і в тому ж четвертому столітті з двадцять третього вересня за рішенням імператора Константина Великого. Чому він так вирішив? Ну, тому що двадцять третє вересня – це день народження Октавіана Августа, <laughs> попереднього імператора, пам'ятаєте, цей періоди з Юлієм Цезарем після нього. Так от, двадцять третього вересня святкували до, до чотириста шістдесят другого року святкували двадцять третього вересня Новий рік в Римській імперії. А от в самому Римі все ж таки в чотириста шістдесят другому році прийшли на перше вересня, бо за, ніке, за християнською традицією, хоча це було політично наголошено, але все одно ще залишався паралельно перше січня як початок року. І тут ми з вами повністю заплуталися. Початок року і початок літочислення. Так, зрозуміло, що літочислення починалося з першого січня в Римській імперії і Візантії, але початок року з першого вересня. Ну, думайте, гадайте, це дійсно дуже дивно, але немає нічого дивного, тому що м- це сива давнина. Отже, і вся ця, друзі, плутанина до нас приходить потім на Україну Русь. Але перед цим хочу зауважити, що ми маємо розуміти, що, знов-таки, Новий рік – це світська абсолютна штука, яка, ну, скажімо, корисна була тим, хто починав літочислення. Але для людей Новий рік – це початок нового сезону, як з природою, як з цими дивами, що води Нилу або Тигру Євфрату наповнюються водою. Тобто це зміна сезону. І це нам треба зрозуміти, що в календарі одне, а зміна сезону – це щось інше. Але і там, і там міняється рік. Як писали наші запорожці турецькому султану, місяця не знаємо, так, і поцілуй нас через це у зад. Так от, друзі, зміна от такого літочислення, зміна в цілому пов'язана з сезоном і календарем, дуже-дуже-дуже впливає на наше розуміння сьогоднішнє. У нас такого зараз проблем немає. першого січня і все. А от раніше було інакше в різних країнах. Я хотів би сказати, що, наприклад, у Франції з восьмого по кінець десятого століття, двадцять п'ятого грудня, тобто Різдво, було і Новим роком. І, до речі, ця традиція, вона була в Іспанії до чотирнадцятого століття, чи в Німеччині, або в Англії до тринадцятого століття. двадцять п'ятого грудня, Різдво, це ж Новий рік починається. Скажу так, що французи були дуже великими реформаторами і, в принципі, з дев'ятсот вісімдесят третього року, ну, з кінця десятого століття, так давайте, по тисяча п'ятсот шістдесят третій рік їхнім новим роком вважався Великодень, тобто Пасха. Великодень починається, починається новий рік. Уявіть собі, що це призводило до колосальних непорозумінь, тому що новий рік, він є рухомим у французів. Тобто з десятого по шістнадцяте століття у них Новий рік починався завжди в різний час, в різний день. І це призводило до цікавих явищ, коли, наприклад, англійці з французами домовлялися, що ось, ось ми з вами примиримося. В часи Столітньої війни це було кілька, війни це було кілька разів. Так от, французи казали, окей, миримось, і з наступного, там, умовно, тисяча чотирисотого року почнемо робити так. Але у англійців він наступав, а у французів ще ні. І це призводило до достатньо, ну, таких поганих речей. Скажу так, що на березень в цілому це європейська традиція святкування. Чому? Тому що це день весняного рівнодення. І, наприклад, ми говоримо про березень в контексті, що у нас є свято Благовіщення, двадцять п'ятого березня, тепер, друзі, нагадую. І от Флоренція, Піза, Кьольн і Мюнстер, наприклад, в Європі святкували, оці міста святкували саме на День Благовіщення, двадцять п'ятого березня, починається новий рік. Звісно, прив'язуючись до старовинних чисел рівнодення весняного. А от, наприклад, Венеція, друзі, то тут цікавіша історія, вони вели літочислення згідно з старим давнім давньоримським календарем. І вони починали з першого березня новий рік. І що найцікавіше, то востаннє вони зустріли першого березня тисяча сімсот дев'яносто сьомого року, тобто буквально нещодавно. От, що ж ми маємо по Україні, друзі? Чому у нас це свято, ну, таке цікаве? Ви знаєте, коли читав в архівах документи, ще коли не цікавився питанням цих календарів, от, читав в архівах документи, а я пішов в архіви в дев'ятому класі вперше, до речі, то скажу, що мені завжди дивувало там опис справ якийсь іде, і йдеться мова про те, що ну от такий-то шляхтич там судився, поїхав він там десь другого січня чи п'ятого січня, чи там чи першого січня кудись. Я думаю, ну йо-моє, як він цей новий рік кудись їздить, то тут Різдво, що це от шосте, сьоме, він кудись поїхав, щось. А все виявляється достатньо цікавіше. Насправді, коли ми говоримо про нашу середньовічну українську державу Русь і те, що було перед християнством в Русі, то у наших предків цей день він пов'язаний з весняним рівноденням, тобто березневим. І поява нового місяця, нового місяця у перші весняні дні найближчого весняного рівнодення і є початком року. Тобто новий місяць з'являється серп, Перші весняних днів, тобто ми розуміємо, що весна йде, і пов'язане це до весняного рівнодення. І тоді от починається не що інше, як Новий рік. До речі, зауважу, що у нас чомусь з вами весна починається першого березня, а в багатьох європейських країнах якраз з рівнодення. Весна починається після двадцять першого березня. І це от є теж відголосок цього. Проте, коли і як святкували наші предки Новий рік, очевидно, що це було дійсно теж поява пов'язана з природою. Зауважу, що місячний календар, ми знаємо, є сонячний календар, є місячний календар. Так от, скоріш за все, що наші предки мали місячний календар, який мав тринадцять місяців, а не дванадцять сонячних місяців. І от одночасно з тим, що ми реконструюємо початок Нового року саме з березневих цих от циклів рівнодення, але коли після хрещення у нас з'являється юліанський календар, так, це цей юліанський календар, який був на службі християнської церкви від того самого Юлія Цезаря. І починається новий рік з першого березня, на який наклали світоглядну християнську доктрину про те, що починається від створення світу. Тобто йде перелік років, до яких ми сьогодні додаємо п'ять тисяч п'ятсот вісім або п'ять тисяч п'ятсот дев'ять. І саме так з'являється березневий календар, коли, ну, пам'ятаєте, ці великі там, в шість тисяч сто п'ятдесят третьому році, оце от воно і є, з першого березня. Проте, згодом цей березневий календар на Русі ж був замінений на вересневий календар, коли рік починався згідно з церковного календаря. І, до речі, між іншим, друзі, скажу, що Новий рік у православної церкви – це перше вересня, щоб ви розуміли. першого січня не відбувається жодних нових, нових років у православних. перше вересня – православний церковний день Нового року. Так от, першого вересня потім переходить до нас. І це спричиняє всьому таку двоєдиність. Наприклад, якщо ми візьмемо повість временних літ, то побачимо, що деякі дати там, відповідно до березневого календаря, тобто рік починається в березні, і там літо такого-то, такого-то, пішов князь такий-то на початку року на того. Дивимося, це якесь там восьме-дев'яте березня. От воно. А є дати за вересневим календарем в повісті временних літ, коли і пішов князь там після Нового року, <laughs> ну, грубо кажучи, і він десь в жовтні, в перший місяць Нового року. Так? Це вересневе. А є, наприклад, в повісті временних літ ще таке цікаве явище, як дати за Олександрійським календарем. Так, так, ця от Олександрійська бібліотека, все інше це от туди. Так от, за Олександрійським календарем, якщо, відствор... якщо ми до враховували дату, додаючи, віднімаючи від цих всіх цифр шість тисяч чимось, там ще сім тисяч, віднімали п'ять тисяч п'ятсот дев'ять років, то Олександрійський календар, там, там треба віднімати п'ять тисяч п'ятсот. Тобто такий от він простіший варіант, але е, скачуть роки вже. Ну, так чи інакше, друзі. І тут я хотів би зауважити наступне, що наші предки насправді не відзначали Новий рік. Ну, тобто було розуміння, що починається новий календарний рік, але відзначали Різдво, двадцять п'яте грудня. Тому, коли ми читаємо щоденники української старшини чи документи, то ми бачимо, що перше січня, ну, просто звичайний день. Так, календар змінився, але не святкують календарну зміну. Звідки вона взялася? Ну, справа в тому, що перше, з першого січня, як зміна календарного, у нас все ж таки це з чотирнадцятого століття відбувається поступово перехід з першого вересня, тут було колись перше березня, у предків двадцять перше березня, потім перше березня від створення світу, потім перше вересня від Різдва Христового і, е, зрештою, перше вересня, перепрошую, від проповіді Христа православної, а потім першого січня від, ми кажемо, від Різдва Христового, бо дійсно двадцять п'ятого грудня Христо, Христос народився, і от ці роки рахуються так. Так от, друзі, десь з чотирнадцятого століття нашій країні починають користуватися календарем з першого січня. Ніякий Петр Перший, реформувавши календарі, а це, це саме там в Московії були ці всі сім тисяч сто якісь роки, так от він реформував там і наказав тисяча сімсотий рік святкувати як вже з першого січня, а не там всі всі багато-багато років. І от для нас треба знати, що в Україні завжди було Різдво е, святом. В Україні весна починалася з рівнодення. Окрім того, слід зауважити, що ця вся реформа, знаєте, нам люблять казати, Петр Перший все змінив. Так ми до цього користувалися першого січня Новий рік календарний. Це він з запізненням на століття, там в Московії вони прийняли цей календар, щоб бути ближче до європейців, які поступово теж почали всі з чотирнадцятого століття більш-менш приймати перше січня як <clears throat> початок року. Святкування. А от святкувати дійсно Петро Перший наказав. Це, це стрілянину і тому подібне. Ви знаєте, що Україна знаходилася в певній васальній залежності, хоча була окремою країною. І до нас оця традиція, типу, декрет, там, святкувати, стріляти. Ну і стріляла старшина там щось з цього. Коли почали приїжджати російські чиновники, то ну, вони привезли з собою цю традицію, яку з-під палки бороди остригли, почали диктувати, як святкувати їм Новий рік. То вони почали сюди приїжджати, і дійсно ми читаємо в щоденниках, що часто наша старшина зустрічалася першого січня з ними, проводячи там за грою в карти або щось подібне таке, і там теж починаються якісь салюти такі от. Але, знов-таки, це традиція дійсно, що була не наша. Відповідно, і зараз скажу, що це не наша традиція зараз на Новий рік стріляти, Тому що у нас війна, і це для людей, які брали і беруть участь в цій війні, це достатньо жорстко. І я думаю, що дуже багато людей, які мешкають в українських містах, вони теж розуміють, наскільки жорстко, коли ти чуєш ці постріли. Нарешті ця, вся ця країна зрозуміла це, а не тільки люди з чотирнадцятого року. Що сталося потім з першим січня, друзі? Ну, історія далі вже, ви знаєте, це совєтський період. І що у них? Новорічна ялинка, яка спочатку це було дерево, яке символізувало на Різдво зелену квітку, так, це і, і насправді перетворена на ялинку була вона в дев'ятнадцятому столітті. Совєти намагалися перекрити і Різдво, і тому у них так виходило це дуже мляво, тому що і ялинка вважалась буржуазною штукою, і вони намагались перекрити Діда Мороза чи святий, пам'ятаємо, це культ е, отца народів, але дедушки всім дітям Леніна, потім отець народів всім Сталін. Оці всі от е, єрунда, оця, це намагання перекрити свята. І зрештою Совок все ж таки здався перед першим січням як Новий рік, бо все ж таки щось хотілося святкувати, і почалися ці всі кремлівські затії з тисяча дев'ятсот тридцять шостого сьомих років, коли ці почали карнавали, всі ці, от, і ми знаємо, до чого воно влилося.